В полі, лісі, біля річки і навіть в міському парку можна зустріти безліч птахів. Пташкам стужно взимку дуже, погодуй їх, любий друже, пташка голоду боїться, їжа ніде й погріться. Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я розповім тобі, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують нашої допомоги. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Сойка. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно та горішки. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев між корінням, під пеньками, причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Омелюх. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають і не приближаються, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня, зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Зимують вони у дуплах, які самі і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сорока. Завдяки чорно-білому забарвленню та довгому хвосту ти запросто впізнаєш сороку. Саме за ці білі плями птахові дали народну назву сорока білобока. Харчуються сороки чим доведеться, можуть і хищничать, і рослинність поглинати. Всеїдність і розум – дует, що дозволяє сорокам виживати навіть у суворі зимні морози.
Голуб – осілий птах, що зустрічається на всій території України. Мешкає виключно в населених пунктах, як у невеликих селах, так і великих містах. Голуби не просто зимуючі птахи, а прив'язані до певного місця. Відлітаючи від рідного гнізда за тисячі кілометрів, сизі завжди повертаються назад. Люди скористалися цим, почавши посилати з голубами листи. Ворона сіра мешкає по всій Україні. Ворона сіра – рухливий і активний птах, який любить неквапливо ходити з боку в бік. Також цей птах дуже любить різноманітні розваги – планування в повітрі, розгойдування на проводах, скочування по похилій поверхні дахів. Сова. Пугач – найбільша сова в нашій країні. Жовтувате руде оперення з безліччю темних плям допомагає пугачеві добре маскуватися на деревах. Очі у пугача величезні і жовті. Він вміє крутити голову, залишаючи при цьому тіло зовсім нерухомим. Щиглик. Зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Взимку ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Харчуються також разом. Зима – дуже важка пора року для птахів, тому варто їм допомогти перезимувати. Змайструй годівничку і допоможи пташечкам пережити люті морози. Народна мудрість каже, підгодовуй птахів взимку, вони віддячать тобі влітку. Як годувати птахів взимку та що можна класти у годівничку? Крихти черствого хліба, свіжий замерзає на холоді та не підходить в якості корму. Особливо не радять використовувати свіжий чорний хліб. Він викликає проблеми з травленням і пташка може померти. Різні злаки – пшениця, ячмінь, просо, овес, рис – найулюбленіші ласощі для більшості видів пташок. Натомість не радять використовувати пшоно. Універсальним кормом називають зернята соняшника, джерело енергії в умовах холодів. Деякі птахи взимку дуже люблять сало та м'ясо, але виключно не солоне. Шматочки сала можна нанизати на мотузку та повісити на гілках дерев чи кущів, так, щоб туди не дісталися собаки чи кішки. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима.